Докладніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо далі з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Пане Сергію, давайте, власне, почнемо з оперативної ситуації на Східному фронті. Як почалася ця доба?
Ну, на Бахмутському напрямку наші сили оборони продовжують тиснути ворога на північному, південному флангах. Деталі ми повідомимо дещо згодом. Ворог чинить відчайдушний спротив. чотириста п'ятнадцять разів наніс удари ствольної реактивної артилерії по наших позиціях, три авіанальоти здійснив. Відбулося сім боєзіткнень, сімдесят окупантів знищено, сто дев'яносто два зазнали поранень, підбитий ворожий танк, бойова машина піхоти, одинадцять гармат. Також одна самохідна артилерійська установка, зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять» і два безпілотних літальних апарати «Орлан десять». Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, там ворог здійснив триста сімдесят сім обстрілів наших позицій, три штурми, дванадцять авіанальотів. Під час відбиття ворожих нападів двадцять сім окупантів знищили, шістдесят чотири зазнали поранень, підбити вороже Б М П, дві гармати, міномет, безпілотний літальний апарат і два польові склади з боєприпасами.
Пане Сергію, ви казали про те, що от зараз на Бахмутському напрямку щонайменше п'ятдесят тисяч військових Р Ф і сотні одиниць важкої техніки окупантів. А чи є взагалі зараз у окупантів резерви для того, щоб підтягувати більше живої сили? І чи роблять вони це зараз?
Ну, вони постійно маневрують своїм особовим складом. Зокрема, ми вже повідомляли нещодавно, що з Лиманського напрямку вони перекинули на північ Бахмутського фронту повітряно-десантний полк, натомість замістивши на Лиманському напрямку військами територіальної оборони. Тобто ворог на концентрації наших, нашого головного удару він намагається зосереджувати кращі сили. Зокрема, зараз це для них номер один – це Бахмут. Адже помимо, помимо того, що він має певне військове значення, набагато більше він для них має інформаційно-пропагандистське значення. Адже наші герої, знищивши, по суті, Вагнер під цим, під Бахмутом і не давши до кінця взяти це місто, якщо зараз моментально буде ще й вибито з нього ворога, для них це буде просто грант поразка і це буде грант приниження. І вони і так багато зазнали його біля Бахмуту. Тому зосереджують повітряно-десантні підрозділи, механізовані, бойовий армійський резерв, територіальні війська, елементи інших Ч В К, типу ветеран, ветерани. Ми показували цих полонених в своїх соцмережах. Тому все робить для того, щоб зберегти Бахму-, контроль над Бахмутом і передмістями.
Тобто виходить, що такі дії окупанти, окупантів пов'язані з тим, що вони не мають жодних тактичних успіхів, плюс до того ще й мають великі втрати?
Ну, ми, по-перше, маємо сказати, що завдяки, завдяки знову ж таки безпрецедентному героїзму, стійкості, навченості наших воїнів зірваний був так званий їхній цей великий весняний наступ. Він зараз зводиться тільки до певних тактичних, на Лимано-Куп'янському напрямку, наприклад, атакувальних дій. І навпаки, ми перехопили ініціативу на Бахмутському напрямку і тиснемо з усіх сил на ворога, намагаючись, тобто, тобто змушуючи його уже зосереджуватися на оборонних зусиллях.
Пане Сергію, останнім часом я от бачу багато відео і повідомлень про те, як наші воїни беруть окупантів у полон. А скільки от взагалі, наприклад, за тиждень потрапляє в полон окупантів?
Ну, зараз було так, от, що де, де, декілька днів підряд по, по, по щодня бралися десь в середньому вісім-десять окупантів в полон. Ця доба поки що не було таких повідомлень. Тобто можна сказати, що декілька десятків в тиждень попадають по полон. Як правило, ми, ми, ми виставляємо, зокрема, і командувач Східного військ генерал-полковник Олександр Сирський на своєму телеграм-каналі виставляв різного типу підрозділів, з різного типу підрозділів полонених. Звичайно, соціальний зріст, зріз можна уявити, що це не дуже навчені і, не, і головне, не дуже мотивовані люди.
А ті, хто попадають в полон, це здебільшого під час бойових дій, чи все-таки є і такі, що добровільно самі виходять на наші позиції, на наших військових для того, щоб здатися?
Більшою мірою під час бойових дій їх захоплюють наші... Тут ну, сама динаміка зараз бойових дій така, що, що полонені попадають, як правило, під час наших штурмів.
Пане Сергію, кілька днів тому ворог завдав удару по Краматорську. Напередодні от по школі у Сергіївці загинули цивільні. Чи є взагалі якась логіка в ударах от по цивільному населенню і які міста от зараз найбільше потерпають від таких атак?
Ну, тут є дві, дві речі, які треба розуміти в їхніх діях. Перше, вони е, б'ють без огляду на те, тобто жодних якихось емпатичних, жодних якихось там гумані, гуманістичних поглядів у них немає. Вони б'ють без огляду на те, що там знаходиться, і залежить, чим вони дістають. Дістають мінометом, вдарять мінометом, дістають якимось там ствольною артилерією, вдарять ствольною артилерією. Реактивна система залпового так. Не можуть, доб'ють е, ракетою. Немає ракети належної, вдарять, як вони зараз б'ють по тому ж Краматорську, е, протиповітряною ракетою, використавши її як балістичну. Тобто це перше. А друге, що намагаючись іноді потрапити в військові цілі, вони, ну, тобто, перше, у них немає ніяких гуманістичних там речей, тобто вони б'ють і по інфраструктурі, і повсюди. І друге, навіть коли вони хочуть знайти якусь військову ціль, Вони настільки не, часто непрофесійні, що внаслідок цього знову ж таки страждають цивільні люди, і, і, і їх це ніяк не зупиняє.
А яка інтенсивність зараз ворога у використанні авіації?
Ну, він використовує щодня авіацію, це, як правило, бойові гелікоптери і штурмову авіацію типу Су двадцять п'ять або Су тридцять п'ять. Він використовує щодня, але він не панує в повітрі, це саме головне, завдяки потужно побудованій системі протиповітряної оборони. Тобто ворог підлітає до наших позицій, швидко викидує, як правило, це некеровані ракети і намагається швидко втекти, інакше, як було декілька днів назад, коли десята бригада підбила Су двадцять п'ять з протитанк, прошу вибачення, з переносного зенітно-ракетного комплексу. Тому вони, вони дуже-дуже обережно діють, інакше одразу їх збивають.
Пане Сергію, а яка ситуація от, е, на кордоні з, Харко, з Харківською областю? Чи тримає зараз там ворог своє угруповання?
Ну, ворог, звичайно, там присутнє його угруповання, але ми спостерігаємо за ним, ми контролюємо його, ми бачимо. Здебільшого там його дії зводяться до обстрілів. За цю добу дев'ятнадцять разів він обстріляв там в прикордонні, в прикордонні райони. І ми знаємо його наміри, знаємо підрозділи керівників, які там є, і, в принципі, якихось неочікуваних дій від ворога, ну, ну не, не якось там, скажімо так, швидко йому діяти, щоб ми не були готові до цього, йому не вдасться.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.